На Заході продовжують обговорювати шляхи припинення війни в Україні. Про це пишуть американські та європейські медіа. Посилаючись на власні джерела, медійники повідомляють, що команда Трампа Україну не кине, але й заставити йти на поступки, поки Київ не отримає нічого взамін, теж не може. То до якого мирного плану світових лідерів схиляються шальки терезів? Давайте розбиратися у цьому випуску. З вас підписка, з нас цікава інформація. Отже, США скоро оголосять дату припинення вогню між Україною і Росією. Про таке заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Йдеться також про лінії розмежування між обома країнами та гарантії безпеки для України. Все поки лише на стадії підготовки. Туск також зазначив, що Вашингтон ухвалюватиме такі рішення, які передбачатимуть менше втручання США в українські справи. Натомість Wall Street Journal пише, що переможець президентської гонки Трамп ще не визначився зі стратегією щодо України. Його радник з питань національної безпеки Річард Гренелл пропонував відмову Києву у вступі до НАТО щонайменше на 20 років, а США в обмін на це продовжуватимуть надсилати Україні зброю. Росія та Україна нібито мала б погодитися на демілітаризовану зону в понад 1200 кілометрів. Видання Bloomberg підкреслило, що у Трампа визнають те, що не можуть примушувати Україну піти на поступки, якщо вона не отримає нічого. Такого висновку американський політик дійшов після розмови з європейськими лідерами. Натомість останні, як інформує неназване джерело газети, готові продовжити підтримувати Україну. Та повернімося до ініціативи Трампа щодо заморозки війни. Нагадаю, він передбачає розміщення військ на лінії розмежування. І за даними британського The Telegraph, самі Штати не відправлятимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, а також не фінансуватимуть її охорону. Ймовірно, це можуть бути європейські та британські підрозділи. Нагадаю, в українському МЗС заявили про налагодження діалогу між Зеленським та Трампом. Будуть готові зустріч.
Обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі.
Сам глава української держави вже встиг поспілкуватися телефоном з Трампом. До дзвінка долучився Ілон Маск. В офісі президента зазначили, розмова загалом дуже тепла і приємна. Маск пообіцяв і надалі підтримувати Україну своїми супутниками Starlink. Також Трамп сказав Зеленському, що вони продовжать розмови після того, як він збере свою зовнішньополітичну команду. Згідно з трьома джерелами, обізнаними про цю зустріч, американський політик сказав Зеленському, що не кине Україну, але хоче дати шанс дипломатичному вирішенню питання завершення війни. Свою зустріч з майбутнім американським лідером запланував також польський президент Анджей Дуда. Обговорюватимуть, зокрема, Україну. Лідер Польщі разом з прем'єром напрацюють спільну позицію щодо нашої країни та долучатиме до неї інші європейські країни зі спільним поглядом. Туск підкреслив наступне.
Я дуже хотів би, щоб Польща не була самотньою в жодному з цих варіантів. Ніхто не хоче ескалації конфлікту, я не хочу ще більше втягувати Польщу в російсько-українські відносини, зауважив очільник польського уряду. Також варто згадати нещодавну заяву президента Чехії Петра Павела, в якій він каже про те, що стан справ на фронті геть не на боці України. І всі очікують мирних ініціатив від Трампа, і без поступок нашій країні не обійтися. А росіяни разом з північнокорейцями тим часом зі всіх сил кинулись відбивати Курщину до того, як республіканець займе крісло президента. Все для того, аби той шмат землі не прийшлося розмінювати з Україною на ті, що нині РФ контролює на півдні та сході нашої країни. Про це детальніше дивіться далі. А цьому випуску ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь, друзі. Купив, не купив, га поторгуватися можна. Переможець президентських виборів у США Дональд Трамп спробує покласти край війні в Україні та покласти угоду з Путіним. Про це заявив президент Чехії Петр Павел, передають його слова чеські медіа. За його словами, нинішня ситуація в Україні дедалі більше складається на користь Росії. Варто зацитувати. Із самого початку ми робили недостатньо. Нині справи складаються трохи краще на користь Росії, ніж України. І в цій ситуації складно мотивувати обидві сторони переговорів, сказав чеський президент. Однак, як вважають у Празі, Україні прийдеться поступитися територіями і відмовитися на 20 років на вступ до НАТО. В Кремлі відреагували на ініціативу Трампа. Росія готова вислухати пропозиції Трампа щодо врегулювання ситуації в Україні. Про це заявив заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков. Він висловив невдоволення, що США поставляє зброю Києву, що не сприяє переговорам. Натомість чекають на пропозиції від Вашингтона. Також, за його словами, заяви Трампа щодо надшвидкого врегулювання ситуації в Україні – це не більше, ніж риторика. А прес-секретар Путіна Пєсков додав, що РФ готова обговорювати Україну з Трампом, але не відмовляється своїх претензій на 4 області України. Як реагують на це українські можновладці? Наприклад, президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність змусити Росію до переговорів на основі міжнародного права, а не терору. Український лідер анонсував результати роботи з керівництвом країн-партнерів наступного тижня. Прошу послухати.
В Києві після саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті українська позиція була представлена. Взагалі, напрацювання європейської політики на наступний період має бути спільним, скоординованим і таким, що прямо допомагає нашому партнерству в Європі.
Тим часом глава держави вже встиг поспілкуватися телефоном з Трампом, і не лише, як виявилося, з ним. Бо до дзвінка долучився Ілон Маск. В офісі президента зазначили, це була не така розмова, щоб говорити про дуже змістовні речі, але загалом дуже тепла і приємна. Маск пообіцяв і надалі підтримувати Україну своїми супутниками Starlink. Німецьке видання Bild повідомляє, що під час 25-хвилинної розмови Трамп сказав Зеленському: «Я обіцяю, ви будете щасливі зі мною».
В українському МЗС додали, діалог між Зеленським та Трампом вже налагоджено, будуть готувати зустріч.
Що перше, діалог між президентом Зеленським і президентом-електом Трампом вже налагоджено і він встановлено. І якраз тут саме швидкість проведення цієї телефонної розмови таке пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держав, який, як повторюся, вже налагоджено, існує і продовжується. Так, звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі. Це те, що я можу вам сказати станом на зараз.
Нагадаю, план Трампа може полягати у відправленні європейських та британських військ до буферної зони між військами Росії та України. Про таке пише The Telegraph. Крім того, один із варіантів передбачає заморожування лінії фронту в обмін на відмову України вступити до НАТО щонайменше на 20 років, проте з постачанням озброєння від США, щоб стримувати Росію від відновлення війни. Самі Штати, як мовиться в матеріалі, не відправлятимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, а також не фінансуватимуть її охорону. Тим часом адміністрація Байдена прагне поставити найближчим часом якнайбільше зброї Україні. Демократи бояться, що Трамп скоротить постачання, як тільки стане президентом. Однак цей план стикається зі значними логістичними труднощами через імовірне виснаження запасів зброї в США. Про це пише Wall Street Journal. Українські чиновники наполягали на активізації постачання далекобійних ракет «Атакамс», яке США відхиляли нещодавно. При цьому Пентагон має намір відправити в Україну понад 500 ракет-перехоплювачів для ППО, що має вистачити до кінця року. Також Вашингтон відправить невелику кількість підрядників для допомоги Україні у ремонту та обслуговуванні F-16. Працюватимуть вони далеко від фронту.